Ага, ко мне не хочеш так біжать, як Ксюша. Я тримаю його голову там, бо моя дистанція — це такий же великий кінь. Такий же великий кінь, але вже подивіться на цю голову. А різницю хтось побачив, як він підходив до цього, з якою висотою голова була, і як він зараз підходив в більш розслабленій позиції голови.
Мгм. Мгм.
Так от, браво. Браво. А я вкусняхи не дала. <laughs> Вкусняхами. Браво. А навіть зараз цей посил,
Я включу.
бачите, я загальмувала одразу. Бо цей посил голови був на тому, що заігратися. І якщо він буде поруч, йому, як ви побачили, нічого... Ні, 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 ні. Не домовляйся. Браво. Йому нічого не стоїть на цьому просторі зробити кульбіт в мою сторону в два зада. Розвернутися швиденько. А якщо пам'ятаєте <clears throat> те, що Діана, те, що я на доповідь Діани сказала, що якщо ми не будемо в моменті занурені в цього коня, ми можемо це пропустити, бо ми думаємо: вау, как круто, пукнула лошадка, прыгнула, развернулась задом, вот это она может. И в этот момент может прилететь нам. Тому я і кажу, спілкування саме ліберті, саме зі свободними конями, спілкування з конями — це про, а, як там? Слово свідомість?
Consciousness.
Consciousness. Про свідомість в кожному кроці, щоб бачити цього коня, щоб чути цього коня, щоб а, з ним спілкуватися, щоб знати, що оце от, коли воно хоче мене, а, типа, а, попробувати мою руку, далі може буде гризть без півруки. І направити його на те, що нам буде класно в партнерстві, коли ти можеш, ну добре, це його вот эта вот, а, домінантність з зубами хоча б просто наклонитися. Ось він зараз, для нього це такий кайф. Він челюсть.